Показую вам дещо корисне. Мене попросили роздрукувати ось таку модельку, але друкувати її в такому стані незручно, тому що бачите, як підтримки будуть знизу знаходитись, це зіпсує вигляд детальки. Що я роблю? Я беру цю детальку, обираю інструмент вирізати, підлаштовую так, що я хочу відрізати йому одну руку, наприклад, приблизно ось так. Думаю, нормально буде. Я йому хочу її відрізати, але не відрізати не так, щоб просто склеїти її, а додаю з'єднання. Ось тут є такий пункт «Додати з'єднувачі». Обираю, я обираю дюбель, нічого не міняю. Роблю два отвори, наприклад, таких. І підтвердити з'єднання. Тепер я виконую розріз. І дивіться, у нас моделька, у нас моделька розділилася на три частини, тобто рука, сама моделька і з'єднувачі. Після чого ви просто ці з'єднувачі вставляєте в отвори, склеюєте їх, і вона стає ідеально на своє місце. Таким чином я підлаштовую модель, щоб її мені було зручно надрукувати, і потім ідеально склеїти. Користуйтесь.